Територія ринку «Добробут». Триває судовий процес.
Впродовж реабілітаційного саміту у Львові обговорювали створення комплексу для фізичної та психологічної реабілітації як військових, так і цивільних.
Українсько-ізраїльський саміт із реабілітації. Лікарі обмінюються досвідом. Школа супергероїв. Як навчаються діти у лікарні Святого Миколая.
На цій ділянці за театром Марії Заньковецької у Львові зараз декілька магазинів із продуктами та одягом, заклади харчування та супермаркет. Право користування територією, на якій це все розміщено, належить фірмі «Галінвест» більше 30 років. Але вони не є власниками ділянки, розповідає адвокат компанії Євген Лайко.
Земельна ділянка ніколи не належала нашому підприємству, вона є в комунальній власності весь цей час і зараз є. Про це свідчать записи актуальні в єдиному державному реєстрі. Ви можете самостійно це переконатися, доступ до реєстрів є вільний. Відповідно, в нас є право постійного користування, яке теж зареєстровано в реєстрі, яке зараз оспорюється на даний момент. У нас є об'єкт нерухомості, це є цей торгово-промисловий центр, який, по суті, це був той об'єкт, який збудований був в 90-х роках.
Сьогодні у Західному апеляційному суді розглядали апеляцію міської ради щодо права користування землею та прав власності на будівлі навколо колишнього ринку «Добробут». Міський голова Львова Андрій Садовий каже, дозволи користування територією фірмі «Галінвест» видавали із порушеннями, тому тепер їх потрібно забрати.
Місто сьогодні потребує великих безпекових площ в центрі міста. Якщо би там дійсно зробити мінус 2-3 поверхи, великий простір безпековий, ну хоч тривоги, ракети кожного дня, коли війна закінчиться. А що має бути там назовні, чи це має бути площа, чи мають бути інші будівлі, це вже є предмет дискусії, обговорення в громаді, що нам сьогодні потрібно. Але цей безлад, який там є, його треба припиняти однозначно. Тому що фактично людей, які там були, їх використовували як щит, щоб там не можна було наводити порядок. Сьогодні там завели якогось інвестора, думаєте, що місто якісь дозволи давало, погодження, ніхто нічого не давав.
Також міська рада, як сторона позивача, звернулася до обласного управління Держгеокадастру щодо скасування дозволу на користування земельною ділянкою товариству «Галінвест», розповідає представниця обласного управління Держгеокадастру Мар'яна Радченко.
Позивач в межах спору заявляє позовну вимогу про скасування запису в Державному земельному кадастрі про скасування ділянки. В даному випадку суд першої інстанції правильно відмітив, що такий спосіб захисту він є неналежним.
І він не приведе до відновлення порушених прав. За практикою Великої Палати Верховного Суду обрання неналежного способу захисту є підставою для відмови у позові.
За словами засновника проєкту «Нетуристичний Львів» Віктора Гальчинського, на початку 90-х років на території ринку «Добробут» планували збудувати п'ятиповерховий готель із автостоянкою, але через економічну кризу збудували тільки фундамент, на якому у 1997 році облаштували ринок. Зараз варіантів, що там спорудити, може бути багато.
Паркінг може бути, якщо залишити без змін цей фундамент, який є. Громадський простор Львову потрібен. Потрібні зелені легені, які істотно зменшилися за цей час, і тому, можливо, варто повернутися до планування там 80-х, початку 90-х років, коли там були зелені легені і там був прекрасний сквер.
У цьому засіданні колегія суддів оголосила паузу. Дата наступного наразі невідома. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Військовий сил територіальної оборони опублікував у соцмережі відео автомобіля, який палає, та заявив, що авто гранатою підірвав командир батальйону. Оприлюднили це відео на сторінці у Твіттері «Турист тактичний». Чоловік за кадром каже, що це зробив командир 215-го батальйону 125-ї бригади сил ТРО за те, що, цитую, «хлопці поїхали в Лиман за бензином». Зі слів військовослужбовця, який опублікував відео, сам він не був свідком того, як у авто кинули гранату. Після публікації у ще одному відео військовий розповів, що тепер військовослужбовцям, які поїхали до Лиману, інкримінують самовільне залишення частини.
Була багатогодинна розмова з погрозами в мій бік, з погрозами в бік хлопців з РВП наступного характеру, що або я записую відео вибачення за клівіту, типу і так далі, і офіційно його публікую, або на мене починається розслідування, там СБУ, контрдиверсійна боротьба, за розповсюдження, за знімання і розповсюдження матеріалів, за клівіту на пана комбата. Від своїх слів я відступати не буду, тому що є факт дії. Машина була спалена комбатом. Офіційна версія, звісно, по журналам, що там в неї попав уламок і так далі. Хлопців всіх з стрілецьких рот, ну, з РВП точніше, в них їм дали вибір, і вони вибрали менший спротив. Вони не будуть підписувати рапорт, вони сповідують офіційну версію подій. Тому Тому ситуація як є.
У регіональному управлінні Сил територіальної оборони «Захід» Суспільному розповіли про те, що розпочали службове розслідування. Більше інформації наразі не повідомляють. Військовослужбовець, який опублікував відео у Твіттер, звернувся до засновника громадської організації «Принцип» Масі Наєма. Зараз із ним тримають контакт телефоном, розповів Масі Наєм у коментарі Суспільному.
Фактично, якщо будуть якісь незаконні дії щодо нього, або, не дай Бог, якісь кримінальні переслідування, знайдемо йому адвокатів, будемо супроводжувати. В іншому сенсі поки що зараз у нього проблем ніяких немає. Приїхало керівництво і зараз розбирається з цією ситуацією безпосередньо з комбатом, досліджують, розслідують, за яких підстав це сталося, чому це сталося. Ще поки що результату немає.
Працює переключатель, поверх і связь переключатель.
Це 37-річний Олег Вожик із Одеси. Чоловік добровільно пішов захищати Україну після початку повномасштабного вторгнення. Поранення, через яке втратив ногу, отримав влітку 2022-го під Бахмутом.
Зранку ми видвинулись під Бахмут, должны були зайняти позицію, але не встигли нас ДРГ-група із дронів нас побачили. Я сам себе перетягував, лежав, я вже майже думав, що я там і залишусь. Але тому що було дуже довгий, майже час з чимось було обстріл. Майже 2 часа був обстріл, і евакуювати неможливо, і нікого нема поруч. Я був один, і все в округі прилітало. Але я подумав, що так вже і буде, і зібрався помирати там.
Але чоловіка встигли вивести із поля бою, та ногу врятувати не змогли. Зараз він використовує уже другий протез, а перший отримав у ізраїльській клініці «Реут Тель-Авів». Там перебував 2 місяці, окрім протезу, проходив комплексну реабілітацію.
Там йде індивідуально, до кожного підходить індивідуально. Там у кожного є свій реабілітолог, і цей реабілітолог один на один займається з людиною. Кожен день, нагрузки, все це поетапно.
Аби допомогти таким травмованим через війну уже тут, в Україні, переймають досвід Ізраїлю, каже заступник командувача ЗСУ Юрій Подолян.
Це протезування, так. Звичайно, що технології у них передові, якість протезів краща. Вони навчилися працювати з пацієнтом грубо кажучи, з моменту отримання травми. Я дещо перебільшую, але коли пацієнт з'являється в лікувальному закладі, з ним вже працює і протезист, і реабілітолог перед оперативним втручанням, перед проведенням реампутації.
В Ізраїлі з початку повномасштабного вторгнення в Україні прийняли кілька десятків поранених, повідомив посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський. Їх продовжать приймати, також будуть навчати українських спеціалістів.
חוץ מזה, אנחנו הכשרנו.
Ми провели курси підвищення кваліфікації для кількох сотень українських фахівців. Це педагоги, соціальні працівники, психологи. І провели з тисячами фахівців тренінги онлайн. Але головна мета – це не привести всіх потребуючих реабілітації до Ізраїлю, а робити це тут. Тому ми зараз перевіряємо кілька напрямів, що найкраще можна зробити тут в Україні.
Загалом впродовж реабілітаційного саміту у Львові обговорювали створення комплексу для фізичної та психологічної реабілітації як військових, так і цивільних українців на основі ізраїльського досвіду. Ірина Мочульська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
У Львові створюють кампус для підлітків-сиріт і тих, хто позбавлений батьківського піклування. Осередок «Спільнота» буде комунальною установою. Там зможуть проживати підлітки від 16 до 23 років, які навчаються в коледжах чи університетах та не мають домівки, пояснює виконувач обов'язків керівника міського управління «Служба у справах дітей» Володимир Фредрак.
Станом на сьогоднішній день у нас на обліку є 521 дитина-сирота і дитина, позбавлена батьківського піклування. З них 91% дітей влаштовані в сімейні форми виховання. От, власне, є 9% дітей, які перебувають в закладах інституційного догляду, на жаль. Ми працюємо над їх влаштуванням в сімейні форми, але статистика говорить за себе. Тому, власне, є потреба в малому груповому будинку.
Обов'язковою умовою для проживання в кампусі буде навчання на денній формі, додає Володимир Фредрак.
Ідея цього будинку не в тому, щоб надати дітям комфортне житло, а в тому, щоб підготувати дітей до дорослого життя. Крім комфортних умов для проживання, вони будуть отримувати можливість для розвитку, вони будуть мати можливість навчатись фінансової грамотності, займатися постійно з психологами і особисто зростати.
Простір «Спільнота» створюють у партнерстві з благодійним фондом «Рідні».
Благодійний фонд «Рідні» передав приміщення для облаштування простору «Спільнота». На даному етапі фондом проводиться ремонт та облаштування цього приміщення. У спільноті проживатимуть 20 талановитих резидентів з числа мотивованої молоді і підлітків.
Кампус облаштовують в одному зі спальних районів Львова. За словами Володимира Фредрака, відкрити його планують у вересні. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Так відбувається відкритий урок у супершколі. У львівській лікарні Святого Миколая, що на вулиці Пилипа Орлика, сьогодні відбулось офіційне відкриття школи супергероїв. За словами керівника освітнього центру у Львові Андрія Тищенка, це державна установа. Тут зможуть навчатись діти, які стаціонарно лікуються у цій лікарні.
У нас немає таких типових уроків від дзвінка до дзвінка, як то кажуть. Коли лікар дозволяє, коли дитинка себе гарно почуває, тоді і вчитель приходить. Якщо дитина не може спуститися до нас в клас або піднятися, бо в нас на четвертому поверсі також є клас, Вчитель йде до дитини в палату, займається з нею індивідуально.
На відкритому уроці малює свою мрію, а це теплиця для вирощування квітів 10-річний Максим Савченко. Каже, потрапив до цієї лікарні вчора.
Гуляла, їхала, і в кустах там була річка, яку чуть-чуть не справився з управлінням і впав.
І вдарився?
Угу. А чуть-чуть. Да, і чуть-чуть голова болить.
Також на уроці є Вікторія Ярошенко, дівчині 16, вона навчається у медичному коледжі. Каже, такі уроки трохи відволікають від лікування і...
І, напевно, налаштовують більше на навчання, то тут діти дуже довго лежать вже і по місяцю, по два, то, напевно, взагалі вже все. А ще й оцей коронавірус, то в школі і не було по факту, то так вже підтягують хоч трошки.
В пілотному режимі школа працювала з 14 лютого. За словами керівника школи, за цей час відбулось 1600 уроків. З дітьми працюють 19 вчителів. У них адаптована шкільна програма.
Це є непроста лікарня, тут лікуються найскладніші діти після нейрохірургічних операцій, хірургічних операцій, проктологічних, гінекологічних. І ці дітки знаходяться в нас в лікарні. Хтось лікується один день, а дехто знаходиться тиждень, два, три. Багато кому проводяться реконструктивні операції. І звичайно, що цим діткам потрібно мати, вони повинні бути активні, вони повинні не тільки знаходитися в лікарняному ліжку, вони повинні бути і вчитися, і рухатися. Це швидше буде проходити реабілітація, швидший процес буде видужування.
За словами Олега Самчука, наразі в лікарні лікується близько 300 дітей. У супершколі навчаються близько 30 дітей. Планують відкрити ще декілька класів. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.